Субота, восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таро-карта дня. Вісімка пентаклів. Ця карта Таро символізує собою працьовитість та майстерність у праці. У житті кожної людини є свої чотири пори року. Весна – це дитинство, літо – це дорослий вік, осінь – це пізня дорослість, а зима – це похилий вік. Перед кожним індивідом стоїть важлива задача самому себе створювати як спеціаліста та професіонала в тій чи іншій обраній діяльності. Що посієш у власному житті, те і пожнеш. Хто працює над собою, той і отримує результат, говорить народна мудрість. У двадцять п'ять років я почав з нуля вивчати англійську мову фактично щоденно. Як не було мені важко, а було неймовірно важко, але я не здався, і в свої тридцять сім років я вже почав поступово мислити англійською. Я розмовляю англійською, читаю переважно книги англійською мовою. У цей період часу з осені дві тисячі двадцять четвертого року по цей день я планую на майбутнє читати англійською в першу чергу. Я вмію писати англійською. У двадцять п'ять років я посіяв зерно і обрав шлях вивчення англійської мови. дванадцять років я невпинно трудився, бо ще й не мав здібностей до вивчення іноземних мов. І ось тепер я пожинаю плоди своєї невпинної інтелектуальної праці. Тут, в місті Кельн у Німеччині, я переважно спілкуюся англійською і вже з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року почну в одній з кращих шкіл міста Кельн вивчати ще й німецьку мову. Мораль проста. У будь-якому віці обирайте ваш шлях розвитку, працюйте, працюйте і ще раз працюйте над вашими ключовими задачами. І ваша невпинна праця буде обов'язково винагороджена, вона принесе свій хороший результат, той чи інший. Не втрачайте ваш дорогоцінний час, адже той, хто змолоду не хоче розвиватися, не працює над собою, той і в дорослому та похилому віці може нічого не отримати в цьому житті. Ваш Любомир Богоявленський.